Єдина річ, яка тобі піднімає настрій або тебе якось так вдохновляє, це, звісно, коли ти попадаєш по цілі. Я можу це порівняти, коли ти виграв якісь змагання, допустимо, ти розумієш, що зараз ти, скоріше всього, будеш на п'єдесталі. Бажаю здоров'я. Я командир мінометного розрахунку бригади «Форпост». Останні дванадцять місяців виконую задачі на Вовчанському напрямку. Моя служба почалась у двадцять першому році на срочній, Мукачівський загін. Після року служби почалась повномасштабна війна. Вже було зрозуміло, що колишнє життя закінчилось і починається новий етап. Мотивація була потужна на той момент. І я, кілька моїх побратимів підписали контракт і відправились у бойовий підрозділ. На той момент в прикордонній службі не існувало мінометників абсолютно взагалі. Проїжджаючи транзитом, нас затримали і сказали, що хлопці, є такий варіант стати першими мінометниками в прикордонній службі. Звісно, що всі відмовились, бо були мотивовані їхати на війну вже зараз. І нас дуже розчарував той факт, що прийдеться ще залишитись і навчатись місяць-два. Хотіли вже завтра бути на бойових діях. Ми проходили навчання на початку війни, тобто це були полігони. Проте річ в тім, ми проходили на вісімдесят другому мінометі, на сто двадцятому вже почали працювати без підготовки в бойових умовах одразу ж. Ми за, взагалі за останній рік, за останні півтора роки змінили, мабуть, кілька різних мінометів. Наразі працюємо на українському. Міномет хороший, виконує свої задачі повністю. Так, він тяжкий, правда, чесно скажу. Але річ у тім, що в умовах сьогоднішньої війни ніхто і не відпрацьовує виїздами, як це було на початку війни перший рік, коли мінометка могла виїхати, відпрацювати десять мін і собі поїхати відпочивати. Я думаю, що мінометка завжди буде ефективна, тому що ми не залежимо від погодних умов, так як дрони, наприклад. Да? Мінометка може стояти вже на рубежі і чекати просуву противника на определених напрямках, на определених участках. Тобто нам не потрібно робити щось для того, щоб додатково підлетіти до них і вдарити по ним. У нас вже є напрямок, якщо <laughs> плюс-мінус вони підійдуть в ту зону, ми її просто накриємо. Навіть при, при штурмах, коли йдуть маленькими групами і обстрілює, допустимо, мінометна батарея, чисто психологічна давка, розумієте, коли падають сто двадцяті поряд, це вже треба щось задумуватись. І людина панікує. Є свої цілі, записані, є планові цілі, де ми знаємо, де вони пересуваються, де можливий буде прорив, або де періодично пересувається піхота, де евакуація їхня відбувається. І все, що потрібно, це тільки, щоб хтось виглянув, ми його бачимо, відпрацьовуємо по-любому. Це постійно відбувається. Це відбувається кожен день, кожний, там, кожен вечір. Вночі більш небезпечніше для розрахунку, тому що йдуть спишки. В цей момент спрацьовує аеророзвідка їхня, яка може в той момент, коли ти будеш стріляти, вони вспишку замітять і вас також почнуть накривати. Можна викопати нову позицію, тільки це облаштувати, і через тиждень тебе можуть накрити. І приходиться знов тікати, міняти позицію. Це періодично відбувається. Ми вже особисто міняємо п'яту позицію. Це така специфіка роботи, від якої ти нікуди не сховаєшся. Думок на майбутнє, чесно кажучи, взагалі немає. Є просто робота, є позиція, і є хлопці, які поряд біля мене, і ми просто працюємо. Якщо кожна людина, допустимо, би зрозуміла, що е, вона може робити в своїй зоні відповідальності те, що вона може, то, можливо, би і війна би так довго не тривала. Я вірю, що війна закінчиться і ми обов'язково переможемо. Я вдячний всім, хто долучився до служби. Для людей, які живуть цивільним життям, я думаю, що вони самі можуть собі задати запитання, що вони зробили для того, щоб ця війна закінчилась і щоб жити у вільній, незалежній державі.